Всім привіт!
Всім привіт! Кінець світу, як врятуватися? Відповідає Бог. Коли прилітають десятки крилатих ракет і навіть повітря здригається, залишається тільки стояти на Слові Божому, тому що цей світ стає дедалі божевільним. Через своє безбожжя люди не йдуть до Бога і намагаються шукати свої шляхи. Але коли немає Бога, тоді ми бачимо примноження божевілля.
Так, да. І це призводить цивілізації до краху. І історія, і Біблія про це чітко говорять. Ми знаємо, що цивілізація йде до свого кінця. Апостол Іоанн, відкриваючи історію майбутнього в книзі «Об'явлення», говорить про те, що коли на землю будуть виливатися чаші Божого гніву, царі земні на чолі із Антихристом і псевдопророком зберуться на війну проти Христа в долині Армагеддон. Вони приїдуть туди не на БМВ, не на Мерседесах, не на танках і не прилетять на вертольотах. Написано, що вони приїдуть туди на конях. На той час не буде технологій, цивілізації, все вже буде зруйновано. До цього за шостої труби загине третина людства, а за сьомої чаші Божого гніву почнеться переробка цього світу. Точно так само, як це було під час всесвітнього потопу, близько 4400 років тому. І не стане гір, кожен з островів зрушиться з місця, і град масою 30 кг падатиме на землю. Як була земля очищена від зла під час потопу, так і в останній час Бог очистить землю від усієї нечистоти, і відбудеться зміна влади. Вона буде віддана святим, які повинні царювати на землі. І сьогодні ми